Новий проект. В режимі проекту обираємо слої, карти з інтернету, у властивостях встановлюємо OpenStreetMap. В режимі головна переходимо на карту, бачимо весь світ, обираємо регіон, в якому буде проводитися робота, робоча область проекту. І наближаємо той, ту ділянку, яку ми хочемо опрацювати. Я хотів зробити це з оцим перехрестям, але спростити його як є. А, перейменуємо дорогу оцю вулицю маршала Бірюзова. Вона в нас буде головною. Вулиця маршала Бірюзова. І в режимі проєкту задаємо вісь дороги. Задаємо його ламаною лінією. На режимі схеми дороги прибираємо зайві елементи. Це розділова полоса і це зайві полоси руху. Я роблю зараз просто спрощену дорогу. Знову перемикаємось на карту. А, додаємо ще дорогу, яку ми назвемо вулиця Ковпака. І додаємо ще одну дорогу, яку ми називаємо вулиця Великотирнівська. Вулиця Великотирнівська. Так, працюємо, працюємо з вулицею маршала Бірюзова. Ось це перехрестя, яке ми хотіли облаштувати. А, обираємо в якості активної вулицю Ковпака. В режимі проєкту задаємо вісь ломаною лінією якомога ближче до існуючої дороги. І так само переходимо на вулицю Великотирнівську і задаємо їй ламаною лінією вісь дороги.
Потім в режимі головна на вулиці Маршала Бірюзова будемо прибирати зайві елементи дороги. У нас є листи, які будуть просто пустими, їх можна не використовувати. І не буде вискакувати помилка, і відповідно не буде заскакувати лист на, на наступну дорогу. І робимо пересічення. Пересічення з вулицею Великотирнівською, пересічення з вулицею Ковпака. І так само робимо пересічення між цими двома вулицями. А, тут повинна бути активною вулиця Великотирнівська. Ось таким чином налаштовані, налаштована сітка доріг. Вже якщо перейти на е, режим схеми дороги, ми тут бачитимо, бачитимемо лише пересічення на кожній з вулиць. На вулиці Ковпака, бачите, два перехрестя буде, на Маршала Бірюзова так само буде облаштовано два перехрестя. І от тепер вже ми можемо працювати з тим режимом, який ви вже використовували. Точніше, не той режим, а те, що ви вже знаєте. Тобто в властивостях дороги ми можемо поміняти ширину робочої полоси, встановити видимі відрізки дороги, змінити радіуси заокруглень і так далі. Тобто це вже підлаштування до тієї дороги, яка в нас в дійсності тут мається на місці, вулицю Ковпака. І якщо ви бачите, на схемах воно вже буде показувати ту вулицю, яку ви безпосередньо облаштовуєте. Тобто, якщо клацнути, тут буде переіменовані вулиці будуть стикуватися між собою. Тепер саме цікаве, ну, наскільки саме цікаве, в нашому випадку воно а, не дуже допоможе, але а, це можливість автоматичного, автоматичного налаштування а, знаків. Для цього необхідно перейти з режиму исходне, исходне состояние в режим проектного рішення. В режимі проектного рішення, якщо ми вставимо генерацію обустройства, І виділимо ті елементи, які ми будемо розставляти на цьо, на цій ділянці дороги, ну, приберемо там ті, які дійсно не використовуються, знаки в, в даній ситуації, і натиснемо ОК, ми побачимо, що в нас, ну, як, як мінімум, буде автоматично розташована розмітка. Якщо ми зробимо те саме на вулиці Великотирнівській, ми побачимо, що будуть поставлені знаки «Вступи дорогу», примикання второстепенної дороги і вказівник на поворот на вулицю Ковпака. І те саме ми можемо зробити на вулиці Маршала Бірюзова. Тут буде знаків ще більше. Появляться вказівники на відповідні повороти. А, до речі, десь коли я проєкт робив, я, мабуть, невірно зв'язав вулицю. Тому що на вулицю Ковпака поворот є, відповідні знаки розставлені, а от на Великотирнівську воно не зробило цього. Чому так, зараз розберемося. І, як я говорив, все робиться в схематичному вигляді, тобто неактивна дорога показана схематично, розрізняється в масштабі тільки та, яка є основною. Ну і тепер, як за, за бажанням, можна додати необхідні знаки, які, або розмітку, або знаки, які будуть безпосередньо характеризувати ваш, вашу ділянку дороги. Знову повернусь на маршала Бірюзова, і тут щось в мене в режимі карти, тут щось в мене не зрослося з поворотом, з цим, з примиканням. Чомусь воно не зайшло на вулицю. Так, це у нас маршала Бірюзова була, да? На Великотирнівській. На Великотирнівській. Маршала Бірюзова аж ніяк. Це вже повинно бути вірним. Так, появилась, да, вулиця Великотирнівська, і якщо тут зараз поставити авторозстановку, то він вже додасть вказівники і на цю вулицю. Тобто, таким чином можна зробити весь проєкт дороги, а про сітку доріг. Окрім того, якщо ми прийдемо на вулицю Маршала Бірюзова і продовжимо нашу роботу, в нас тут, я ще про це не говорив, але Окрім знаків, ну я думаю, що самостійно, хто вже працював з цією програмою, самостійно бачили, що є елементи світлофорного регулювання, є елементи огорожі, стовпчики, освітлення. Все це можна додавати на наше перехрестя, на нашу дорогу. І таким чином визначати режими руху транспортних засобів на цій дорозі. Але до чого я все це вів? От ми облаштували сітку доріг, і нам треба отримати якусь вихідну документацію. Тобто, що належить до пакету вихідної документації? Ну, по-перше, це креслення проєктного рішення. Ви це робили, у вас вже був такий предмет, як О Д Р, да, курсовий проєкт у вас, по-моєму, з нього був. І на ньому ви робили подібну схему. Робили перехрестя, розставляли знаки розмітку і засоби регулювання дорожнього руху, все-все-все робили. От я показав зараз, як це можна робити в цій програмі. А вихідний, вихідні дані проєкту, тобто сформований пакет документів на цей проєкт, він буде знаходитися ось в цій папці, в папці дані. Можна отримати креслення схеми. На цій схемі, до речі, я розумію, що у вас вимоги трішечки були інші, але в дорожньому будівництві використовуються, ну, подібні, скажімо так, схеми, на яких буде розташування розмітки, знаків, тротуари, откосів, тобто всі описи, де починається, на якому метрі, на якому метрі закінчується, де яка, як змінюється оформлення. Сама схема перехрестя і, відповідно, на верхній частині права, правий і лівий бік дороги буде відображатися. Це буде вихідний, вихідне креслення. Його можна відкрити взагалі, якщо повна версія, можна в автокаді, можна передати в іншу програму, але тут є в пакеті Indoor Drew. В Indoor Drew можна допрацювати це креслення до тако, такого стану, яке вам буде необхідно. Там вже можна переносити кожний елемент, можна а, додавати, прибирати. В нього також є зв'язок з системою а, Indoor Road Signs, тобто з системою знаків. І, відповідно, ви все це можете а, допрацьовувати. Ось я відкрив його в цій програмці, що я казав щойно. Значить, тут можна робити будь-які зміни. Тобто ви робите, відкриваєте знак, він у вас відкривається. Ви відкриваєте е, Двойним кліком відкриваєте розмітку, ви можете її повертати, змінювати її напрямки, додавати сюди якісь елементи, які не були вказані на кресленні. До речі, чому здублювалося, я навіть не знаю. Зайві цифри появилися. Десь момент видачі звітної документації воно продублювало все. І все це можна редагувати, тобто кожний з елементів можна відредагувати, перетворити на в нашому випадку україномовний, тобто якщо нам це необхідно. І ось таким чином ми можемо допрацювати це креслення і потім роздрукувати його на звичайному принтері. До речі, це а, вже програма Indoor Drew, вона вже дозволяє а, друкувати на принтері в будь-якому вигляді, який ви закажете. Програма Indoor Traffic Plan. Вийдемо з режиму формування а, креслення схеми О Д Д по кожному матеріалу, який використовувався, по кожному знаку, який використовувався, буде написано спосіб встановлення, матеріали і так далі. Тобто такі собі е, сводна документація, яка характеризує повністю вашу роботу. В кого є можливість попрацювати з цією програмою, можете попробувати зробити собі будь-яке перехрестя, ну, тим більше, якщо ви робили в курсовому проєкті це перехрестя, можете спробувати його зробити ще й в цій програмці.